Всім привіт! Мене звати Аня, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами виконаємо комплекс, який допоможе вам поліпшити гнучкість та мобільність вашого тіла. Готові? Розпочинаємо! Починаємо з розминки. Руки ставимо на пояс, стопи на ширину плечей і нахили голови на сторони. Повільно, без різких рухів. чотири, три, два, один. І вперед, назад. Назад голову сильно не закидаємо, просто погляд піднімаємо вгору і опускаємо вниз. три, два, один. Добре, руки опускаємо вниз і за головою хвилькою витягуємось в одну сторону і в іншу. Плавний розслаблений рух. Ще чотири, три, два, один. Руки розкриваємо на сторони долонями догори і прокручуємо долоні назад, вдих, і розкрили грудний відділ вгору, видих. Вдих, видих, вдих і видих. Ще. Три, два, один. Замок за головою, пальці схрещені. Ми виходимо на праву сторону, округляємо шию, грудний відділ і через розгинання рухаємось справа наліво. Вдих і видих. Вдих, розкриваємо лікті якнайширше і видих, закрились. Видих, ще чотири, три, два, один. Є. Руки на пояс і круговий оберт грудною клітиною по колу. Таз залишається на місці, рухається лише грудна клітина. Ще три, два, один. І в іншу сторону так само по колу. Три, два, один. І кругові оберти тазом по колу. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону так само по колу рухаємось. Чотири, три, два, один. Є. Стопи ставимо на ширину з тазом, права нога на носок і по колу розминаємо гомілкостоп. Три, два, один. І в іншу сторону так само по колу. Три, два, один. Зміна. Ліва нога по колу.
І до себе. Добре. Далі ми розвертаємось. У нас права нога буде робити крок вперед, руки піднімаємо вгору, розкриваємо грудний відділ. І права нога, крок назад, округляємо спину. І вперед вдих, видих. Вдих, розтягуємо грудні м'язи, видих, скругляємо спину. Ще видих, два, один. Крок вперед, залишились статично, розкриваємо груди, погляд вгору, дихаємо. Чотири, три, два, один. Є. Тепер ліва нога, крок вперед, розкриваємо грудний відділ, вдих і крок назад, видих. Вдих, видих. Ще два рази. Два. Один. Вперед, статика, залишились. Розкриваємо грудну клітину, погляд вгору. Чотири, три, два, один. Є. Розвертаємось, стопи ставимо поширше, руки розкриваємо в сторони. І нахил грудної клітини праворуч, вдих і видих ліворуч. Чергуємо сторони. Видих, вдих і видих. Розтягуємо бокову лінію. Всі наші рухи плавні. Ще. Два. Один. І ми залишаємось на праву сторону. Права рука фіксується на праве коліно. Ліва рука над головою. І за лівою рукою ми починаємо рухатись по колу. Вниз. Розкриваємо грудний відділ, видих. Вдих і видих. Ще. Три, два, один. Праве коліно, руки ставимо навхрест, ми округляємо спину, підборіддя до грудей, вдих і прогнулись, видих. Знову вгору вдих, кругла спина, прогнулись, видих. Ще. Чотири. Вдих і видих. Три. Активно працюємо спиною. Два. І ще.
один. Опускаємось вниз, тягнемось животом до стегна і пружинимо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились в статиці, шия, плечі розслаблені. Важливо, не закидаємо голову, голову і шию розслабили. Стоїмо, плавно розтягуємо м'язи. чотири, три, два, один. Повільно вгору. І змінюємо тепер ліва сторона, ліва долонь в опорі, права рука над головою, розтягнули правий бік і пішли по колу вниз, вдих і вгору видих. Вдих, видих, ще три, два, один. Руки навхрест на ліве коліно і ми округляємо спину, вдих, підборіддя до грудей і прогнулись, видих. Знову кругла спина, вдих, прогнулись, видих. Ще чотири, видихаємо, три і видих, два, ще один. Прогнулись і опускаємось вниз животом до стегна, шия, плечі розслаблені і пружинимо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пауза. Залишились в статиці. Шию, плечі розслабляємо, дихаємо. Ніс вдихає, рот видихає. Ще три, два, один. І повільно вгору. Розкрились. Далі ми розвертаємо наші стопи, коліна на сторони, опускаємось вниз в пліє. І правою рукою ми штовхаємо праве коліно. У нас правий лікоть рівний, лівий зігнутий. Вдих і видих навпаки, змінюємо сторону. Вдих, штовхнули праве коліно, вдих і на видих штовхнули ліве коліно. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пауза. Залишились, тримаємо і ми рукою штовхаємо коліно, дихаємо. Чотири, три, два, один. І зміна. Правою рукою штовхаємо праве коліно, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Вгору. Далі ми з вами опускаємось вниз, стаємо на коліна. Руки у нас будуть на поясі і права нога, стопа вперед. Опускаємось тазом вниз, видих. Зміна. Ліва нога вперед, видих. І чергуємо тазом, опускаємось якнайнижче. І знову таз вниз. Ще. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Права нога. Вийшли вперед, тазом опустились вниз. Ми руки піднімаємо вгору, розкриваємо грудний відділ, вдих. Права нога, коліно рівняємо, живіт до стегна, видих. І знову вгору вдих і видих. Ще шість, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми долоні опускаємо вниз зліва від правої стопи. І тепер права рука витягується вперед. Ми розвертаємо грудну клітину, малюємо велике коло рукою, згинаємо коліно, торкнулись стопи і опускаємось вниз. Вдих і видих. Знову вдих і видих. Розвертаємо грудну клітину, це важливо. Працює не тільки рука, а й тулуб. І ще три, два, один. Зловили себе за стопу, тримаємо, дихаємо, ніс вдихає, рот видихає. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пускаємо, відштовхуємось, вийшли в дитину і розслабились, видихаємо, плечі розслаблені, шия розслаблена.
І повільно піднімаємось вгору. Тепер ліва нога, крок вперед. І ми за руками піднімаємось вгору, розкриваємо грудний відділ, таз опускаємо якнайнижче вдих, коліно рівне, живіт до стегна, видих. Вдих і видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Залишились. Руки опускаємо в підлогу. І тепер за лівою рукою витягуємось вперед, розвертаємо грудну клітину, торкнулись стопи і вийшли в вихідне положення. Продовжуємо. Видих. Ще. П'ять, чотири, три, два. І на один зловили себе за стопу. Таз опускаємо вниз. Грудна клітина розвернулась ліворуч. Ще чотири, три, два, один. Пускаємо. Відштовхнулись і вийшли вниз в дитину. Розслабились. Далі. З цього положення ми піднімаємось і стаємо в чотири опори. Долоні будуть під плечима, коліна під тазом. І важливо, ми не прогинаємось в попереку, тримаємо нейтральне положення в спині, у нас від тазу до маківки буде рівна лінія. З цього положення ми на лопатках опускаємось вниз, лопатки звели вдих і розвели в сторони видих. Знову лопатки звели вдих і вгору видих. Продовжуємо. Важливо створювати активний рух лопатками. Ми провалюємось, з'єднали їх разом і розвели в сторони. Ще три, два, один. Далі ми руки ставимо в широку стійку за килимок і будемо по колу рухатись грудною клітиною. Ми опускаємося вниз, у нас лікті зігнуті, рухається грудна клітина над килимком. Піднімаємось вгору і округляємо спину. Вниз вдих і видих.
Видих. Ще. Три, два, один. І в іншу сторону так само. Вдих і видих. Чотири, три, два, один. Опускаємось вниз в дитину і розслабили руки, спину, видихаємо. І далі з цього положення ми круглою спиною будемо підніматись вгору, таз підкручений, підборіддя до грудей і хвилькою опустились вниз, розкрили плечі, шия довга, погляд прямо, і починаємо з голови. Підборіддя до грудей, округляємо грудний відділ, поперек, таз, опустились вниз. І знову хвилькою круглою спиною вперед, прогнулись, плечі вниз, шия довга. Важливо, ми не закидаємо голову, а тримаємо шию довгою і погляд прямо перед собою. І підборіддя до грудей, круглою спиною повернулись в вихідне положення. Ще чотири рази вдих, видих. Вниз, ушли круглою спиною. Ще три. Видихаємо. Два. Відчуваємо, як у нас хребець за хребцем включається в роботу. І один вдих і видих. Залишились статично. Розтягуємо м'язи живота, плечі розкриті. Ще чотири, три, два, один. Опускаємось вниз в дитину і відпочиваємо. Руки можна скласти під голову. Ще три, два, один. Розкручуємось. Далі перевертаємось, сідаємо на сідниці, з'єднуємо стопа до стопи, руки ставимо за спиною, розкриваємо грудний відділ, розкриваємо таз і пружинимо колінами в підлогу. Дихаємо. Ще чотири, три, два, один. Пауза, і ми м'язами ніг дотягуємо коліна в підлогу. Тримаємо ноги в статичному положенні і дихаємо. Ніс вдихає, рот видихає. Ще.
чотири, три, два, один. Є. Розслабляємо стегна. Далі у нас буде права нога рівна, ліва зігнута. Ми беремо замок за голову і зараз хвилькою, круглою спиною опускаємось вниз до стегна і піднялись вгору, видих. Вниз вдих, круглою спиною прогнулись, видих. Лікті вниз і в сторони. Ще. Три, два, один. Є. Далі опускаємось вниз і животом тягнемось до стегна. Важливо не носом, не грудьми, а животом до стегна. І пружинимо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пауза. Залишились. Дихаємо, ніс вдихає, рот видихає. Ще чотири, три, два, один. І повільно вгору. Змінюємо. Ліва нога рівна, права зігнута. Ми беремо замок за головою і хвилькою, круглою спиною вниз, прогнулись, лікті в сторону. Хвилькою вниз і лікті в сторони. Розкриваємо грудний відділ. Вдих, видих. Ще. Три, два, один. Опускаємось животом до стегна і пружинимо. П'ять, чотири, три, два, один. Пауза. Залишились. Дихаємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Повільно вгору. Ноги навхрест. І витягуємось, чергуємо права, ліва сторона, видих, вдих і видих. Ще по разу на кожну сторону. Є, руки опускаємо в підлогу, назад півколо, голову не закидаємо і вперед півколо.
Є, плечі назад. Три, два, один. Права рука, ліва рука. І всім дякую за тренування. Я сподіваюся, що комплекс допоміг вам зняти напруження в тілі, розслабити м'язи і що зараз ви себе почуваєте набагато краще, ніж було до тренування. Всім дякую, хто зі мною займався, і до зустрічі на наступному тренуванні.